Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Аркадія. Аркадія – це сорт раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Докучаєва Євгенія Миколаївна. В моєму регіоні врожай достигає протягом другої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. В окремих випадках можуть бути щільними. Вага достигших грон складає від вісімсот грам до одного кілограма двохсот грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох з половиною кілограм. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Аркадія, що в дві тисячі двадцять третьому році надає сигнальний врожай. Кущ саджався однорічкою у квітні дві тисячі двадцять другого року. Станом на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року кущ має три плодових рукава. Та, зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я прийняв рішення залишити три плодові грони на всю рослину. Ягода соковита, серцевидної форми, велика та м'ясиста. За умов повного дозрівання врожаю жовтого кольору. Смак ягід сорту винограду Аркадія гармонійний, набір цукру помірний. Не слід очікувати надмірно солодких ягід від Аркадії. На етапі повного дозрівання врожаю помічено легкий мускатний відтінок. Зрілі грона зберігаються довго, виноград легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Аркадія та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Аркадія та маємо ваги. Ягідки не дуже великі, це сигнальний врожай. Вага першої ягідки складає шість цілих дев'яносто сім сотих грама. Вага другої ягідки складає сім цілих п'ятдесят чотири сотих грама.
Вага третьої ягідки складає сім цілих сімдесят вісім сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять один градус за Цельсієм. Зйомка станом на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. На даний момент Аркадія вже майже повністю забарвилась та набрала цукор. Протягом тижня виноград повністю достигне, хоча його можна їсти вже зараз. Даний сорт стійкий до тріску ягід. Аркадія – один з найрозповсюдженіших столових сортів в Україні. Врожайність цього сорту за умов правильного комплексного догляду може сягати фантастичних показників. В майбутньому, коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту винограду Аркадія, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком, на гарно вистигших гронах навіть з мускатним відтінком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів про сорт винограду Аркадія. Якщо ви бажаєте знати, як допомогти лозі визріти, рекомендую до перегляду ось це відео.